Всім привіт! Я Даня, ви на каналі Merrell Ukraine, і сьогодні я розкажу вам про кросівки Merrell Nova чотири. Кросівки Merrell Nova чотири – це універсальне взуття для трейлового бігу, походів та активного міського життя. Вони поєднують у собі комфорт, легкість, надійне зчеплення та турботу про довкілля. Легкий верх із сітчастого матеріалу забезпечує хороше дихання кросівка, а посилений носок з T P U – захист ваших ніг. Проміжна підошва виготовлена з піни FloatPro та має технологію FlexConnect. Це дозволяє добре відчувати поверхню та додасть амортизації на довгих дистанціях. Підошва з гуми Merrell Quantum Grip має агресивний протектор та забезпечує надійне зчеплення на складних трейлах та у місті. У моделі використані екологічні матеріали та на сто відсотків перероблені шнурівка та внутрішня підкладка. Технологія CleanSport N X T природньо контролює запах всередині кросівка. Merrell Nova чотири – це зручність, витривалість і підтримка в кожному кроці, готові до всього, що чекає попереду.